Привіт, друзі! Мене звати Наталія Іщенко, і в цьому відео я з вами поділюся секретами мого догляду за волоссям. Багато отримую запитань, чим доглядаю, як саме, от і розкажу. Представляю вам мою улюблену серію Омега. Вона йде безсульфатна. Дуже її люблю, маю багато клієнтів на неї. І до цієї серії я ще додаю скраб для шкіри голови. Ним можна користуватися один-два рази на тиждень, він дуже класний, дуже класний. Дивіться, що він робить. Регенерація стану волосся, відновлення епідермісу, детокс шкіри голови, активація росту, позбавлення від лупи, профілактика проти випадіння волосся. Він навіть пробуджує спящі ам, волосяні цибулинки. Він містить в собі порошок кісточок абрикосу, ментолове масло та кератин. Дуже класно. Як ним користуватися? На вологу шкіру голови наносимо, а він досить жирний, я вам його не покажу, це потрібно робити тільки в ванні. Тобто ми відкриваємо, він є двохфазний. Ми, я от пальчиком зазвичай його перемішала, змішала дві фази, він такий приємний, відчуття скрабу. І на вологе волосся, от починаючи з пробору, повністю нанесла, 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 спінила. Якщо відчуваєте, що потрібно додати водички, да, додаємо водички, щоб було воно більш волого. Помасажувати, потримати дві-три хвилинки, і потім змити. І далі переходити до традиційного догляду за волоссям. Шампунь. Шампунь іде безсульфатний, дуже класний має аромат, містить у собі активні компоненти, такі як омега три шість дев'ять виробника Німеччини. Ну, от взяли самі компоненти, закупили в Німеччину, привезли в Україну і з нього роблять. Додали бісаболол, алантоїн, екстракт кокоса, екстракт алоє вера і депантенол. Дуже класний склад, гарно впливає на волосся. Мені подобається, що він не пошкоджує волосся під час миття, він досить гарно утримує вологу, гарно ним користуватися на літо під палюче сонце. Ну, просто мені подобається стан мого волосся, тому люблю його показувати. Ось. А потім у нас бальзам і маска. От хто знає правила догляду, ви знаєте, що користуємося маскою. От я можу Гратися з цими двома продуктами, бальзам і маска. Відразу після шампуня я можу нанести маску і на цьому завершити етап догляду в душі. Я можу після маски нанести бальзам, я можу нанести після шампуня відразу бальзам. Ну, граюся, дивлюся, як реагує моє волосся. Тому що говорять різні техніки, так, от дивлюся, як реагує моє волосся, як для нього краще, так і потім і роблю. Мені подобається бальзам, містить у собі гідролізований колаген, тобто він відразу вбирається волоссям, покриває його, омега три шість дев'ять кислоти, гідролізований кератин, вітамін Е і Д-пантенол. Ну, шикарний склад, хто з перукарів знається, розуміється, або, дівчата, ви вивчали цю тему, то знаєте. І масочка, дуже її люблю, вона така густа-густа, вона звідси не випаде. Вон досить так, небагато потрібно, да, от набираю, розтираю гарно ем, в долонях і наносю від, на довжину, від корені відступаю і наношу на довжину. Дивіться, тут активні компоненти йдуть, знову ж таки, гідролізований протеїн рису, омега три шість дев'ять кислоти, гідролізований протеїн молока, олія персика та оливи. Ну і унікальна формула маски заснована на ефективній а, дії цінних омега три шість дев'ять кислот і м, рослинних компонентів. Він дійсно глибоко зволожує, доглядає а, і шкіру голови, ну, повністю цей комплекс, включаючи зі скрабом, дуже гарний догляд за шкірою голови, за самою, за самим волоссям. От видно, що дуже високоякісний, високоякісні продукти, і з ними легко доглядати за волоссям. І останній крок із цього – це спрей Омега. В нього о, активні компоненти: екстракт груші, екстракт персика, масло кокоса, касторова олія, омега три шість дев'ять кислоти, бета-каротин. Він іде двохфазний, це спрей. Тут є дозатор, да, його можна брати в дорогу, я коли подорожую, його завжди беру. Він розпиляється, дивіться, перед використанням дуже гарно струсити, ну, дві фази поєднати. І він, отак, бачите, дуже класно розпилюється, його теж багато не потрібно. Тобто вийшли з душу, зняли рушник, Ви ж знаєте, да, терти не можна рушником. Зняли рушничок і потім ось таким сюди один раз і сюди два. Все. Для нього повністю достатньо, щоб, знаєте, якщо його нанести багато, там разів шість, то може бути навіть як відчуття жирності, тому що він досить такий активний компонент. Дуже гарно підходить для жорсткого волосся, для тьмяного волосся, для такого.